Ну і рухаємося далі. Допит у справі про підробку документів для виїзду за кордон напередодні нардеп Олександр Дубінський вдруге прибув до Д Б Р. На, ну, власне, про це він сам написав в своєму телеграм-каналі. Додав і отримав ще дві повістки на восьме і дев'яте серпня. Нагадаю, третього серпня працівники Д Б Р спільно з С Б У проводили обшуки у нього. Причина – виїзд останнього за кордон під приводом нібито супроводження батька на лікування. За даними бюро, Дубінський покинув країну сам, як, власне, і його батька, повернувся пізніше за хворого батька. Сам нардеп назвав дії силовиків політичним переслідуванням.
І ще одна новина. сто дванадцять проваджень розслідує Державне бюро розслідувань щодо посадовців територіальних центрів комплектувальної та соціальної підтримки. п'ятнадцять обвинувальних актів вже направлені до суду. Найбільше правопорушень було пов'язано саме із бажанням посадовців військкоматів нажитися на війні. Зокрема, у Запоріжжі воєнком допомагав кримінальним елементам ховатися від суду і отримував за це гроші. На Закарпатті військовий комісар змушував солдатів будувати собі будинок, відмазував від служби в армії за відповідну плату усіх охочих і працівник воєнкомату з Черкаської області. На Київщині посадовець допомагав незаконно перетинати кордон чоловікам призовного віку, а у Полтавській області воєнком побив свого підлеглого.
Ну, власне, фільмував це інший його колега. Тетяна Сапьян з нами, це радниця з комунікації Державного бюро розслідувань. Пані Тетяно, вітаємо.
Доброго дня.
Вітаю, Олено, вітаю, Максиме. Так, ми з вами вже на, розпочали і про народних.
А давайте я спитаю. Да, давайте я спитаю спершу. Слухайте, мені от чесно по-людськи цікаво. Перше, чи вистачає вам паперу і зарядках ноутбуків документувати все це просто жабогадючиння? Це перше. І, і в який момент у слідчих Д Б Р волосся стає дибки? І яке слово, якщо воно ефірне, найчастіше вони вживають, коли приходять і розказують, описують всі ці ситуації?
Олена, я би назвала це все, знаєте, колись програма така була на українському телебаченні, можливо, вона і зараз є, «Пекельна кухня». Так от, пекельна кухня тільки не в прямому, а в переносному значенні цього слова, я би сказала, і для слідчих. Дякувати Богу, Державна служба зараз працює над paperless, над зменшенням використання паперу, щоб не знущатися над принтерами. Переважно все в електрон, електронний документообіг відбувається. Але ті речі, про які ми з вами на сьогодні говоримо в прямому ефірі, дійсно, скажімо так, волосся інколи починає ворушитися на голові від того, що дозволяють собі люди в період воєнного стану. Тобто ми з вами ж говоримо не лише про народних депутатів там, чи про військовослужбовців, військомів, які перевищують свої службові повноваження.
Коли ми говоримо про ці кримінальні провадження, це більше про тих, хто забув, що країна воює, хто втратив відчуття реальності, хто е, вирішив, можливо, що живемо один раз і можна порушувати закони, але такі люди також мають пам'ятати, що кримінальний кодекс має за кожне порушення закону і певний рівень відповідальності. Тобто ти можеш думати, що ти заробив на якийсь проміжок часу якихось пару тисяч доларів, але ти також маєш бути готовий, це я зараз про високопосадовців, за цих незаконно зароблених пару тисяч доларів, наприклад, якщо це буде доведено, відсидіти до десяти років у в'язниці. Тому Д Б Р дійсно розслідує, дізнається справжні мотиви порушників, збирає докази, ну а уже суд буде виносити вирок. Усі високопосадовці, я думаю, ви погодитеся, мають розуміти невідворотність покаранням. А громадянам, в свою чергу, ми будемо вдячні за те, якщо вони скористаються навіть анонімно наш, нашими або гарячою лінією, або можливістю надіслати електронний лист і дати свідчення проти порушників. Так легше буде довести і мати такі офі... або мати офіційні причини загалом прийти і перевірити. Що розпочнемо далі з вами уже конкретизувати.
Конкретизувати можете, будь ласка, нагадати, в якому сам, саме центрі комплектування людина, військовий комісар, стала доларовим мільйонером? Ви просто <laughs> зазначили про те, що зазначили про те, що, що там можна там взяти пару тисяч доларів.
Так от їх, їх, він їх ж не один.
Ну, справа в тому, якщо навіть мільйон доларів поділити на отаку стандар, стандартний цей хабар, то це скільки разів потрібно було взяти.
Я не знаю, я...
І я, я тільки передбачаю, це зараз більше, Тетяна, до вас питання, це ж людина ще мала поділитися, а і, і все одно в неї вийшло стати доларовим мільйонером.
Тобто ми з вами прекрасно розуміємо і зараз розповідаємо громадянам про те, що в принципі для ко- для кожного зрозуміла ця схема. І ми також з вами розуміємо, що окрім посадовця, який допомагав вирішувати те чи інше питання з фіктивною довідкою, з фіктивним опікунством чи з фіктивною інвалідністю, а таким чином, а можливо, пам'ятаєте, нещодавно, буквально наприкінці тижня ми повідомляли про теж одного співробітника і Київськ, в Київській міській адміністрації, якщо мені не здається, і одну, і він паралельно був і керівником в одному із відділів у сухопутних військах. Людина десять тисяч доларів, за десять тисяч доларів зафіксовано ем, пропонувала або погоджувалася, швидше я припускаю, допомогти вирішити питання із перетином кордону для військовозобов'язаних чоловіків.
Для нас, для досудового розслідування це кваліфікується як незаконний перетин кордону, тобто допомога в цьому. Я до чого веду? До того, що є люди, які шукають саме тих посередників, які можуть допомогти вирішити незаконним шляхом питання і уникнути мобілізації. Ну і, звичайно ж, є ті, хто має певні повноваження і вирішує на них підзаробити. Ви знаєте, я... На жаль, за так як Д Б Р – це правоохоронний орган, я не можу просто взяти і сказати, що, ви знаєте, такий-то, такий-то військовий, наприклад, заробив декілька мільйонів саме під час війни. Чому не можу? Через те, що це потрібно довести. Це буде...
Ну, зрештою, да-да-да.
Ну, під, підозра в тому, що заробив.
Тут...
Я думаю, що це...
Тут питання, мені здається, що не в не вибачте, якщо дозволите, та, є- та питання не в тому, що під час війни чи не під час війни. Взагалі такі статки, коли ти можеш купити собі віллу в Марбельї. У тебе є віла в Марбельї? Ти... <laughs> Це Іспанія.
Це телевізійний ефір – це офіційно, тому давайте будемо ставити питання, не відповідати.
Ну, да, да, да. Ні, ну насправді, да, тобто це, це, це дуже серйозне питання. Пані Тетяно, а що з тим воєнкомом, який з Южного? Пам'ятаєте скандальна історія про те, що нібито він і двоє його е, колег, яких він там пригрів, е, мали би відправитися на фронт. Але очевидці ніби кажуть, що нікуди він не відправився, він залишається там на місці. Чи знаєте ви його долю?
Я би залюбки, Олена, вам повідомила. Я сподіваюся, якщо наступного разу ми з вами питання залишиться актуальним, я обов'язково е, дізнаюся у слідчих. Поясню, чому не можу дати конкретну відповідь, через те, що дуже динамічно розгортаються ситуації. Ви бачите, що спочатку оголошується, відкриваються кримінальні провадження, далі підозра, далі запобіжний захід, далі триває розслідування. І тому я не можу зараз сказати, на якому етапі саме це розслідування, тому що ви бачите їх останнім часом, на жаль, але багато.
А скільки загалом загальна цифра? Можете сказати, скільки зараз, ми знаємо більше ста обшуків, одинадцять регіонів, кількість відкритих справ?
Зараз ми говоримо про те, що Державне бюро розслідувань з початку повномасштабного вторгнення розслідує десь понад сто дванадцять порушень у військкоматах. Це і перевищення службових повноважень, і інші форми порушення кримінального кодексу. Ну, зокрема, ми з вами бачимо, що інколи, не знаю, з яких мотивів там чи яке підґрунтя, можливо, високий рівень напруги, але навіть е, зриваються один на одному співробітники військкоматів і чинять таку фізичну наругу. Я маю на увазі, що б'ють один одного.
Я зайшов от просто в пошуковику в, в інтернеті, аби поцікавитися, чи мала ця цифра, чи велика. сто дванадцять порушень. Всього центрів комплектування по Україні триста вісімдесят вісім, щоб ви всі розуміли. Тобто це дуже, дуже надзвичайна цифра. У нас залишається хвилина. Пані Тетяно, ще от хотіли вас попитати з приводу е, е, цієї справи народного депутата Дубінського. Знаємо, що призначені йому видані повістки чергові на відвідини правоохоронних органів. Е, як розвивається от саме, саме, саме ця справа?
Максиме, приїжджає, бачу, що народний обранець приїжджає на допити, не все йде гладко, звичайно, але процес триває. І ви нагадаю ще, що це досудове розслідування відбувається за фактами службового підроблення і несанкціонованих дій з інформацією. Це стаття триста шістдесят шоста і триста шістдесят друга. І якщо буде доведено, що такі дійсно порушення були скоєні народним обранцем, то можна позбутися волі на строк до шести років.
Зрозуміло.
Які депутати ще під прицілом? Хто там виїжджав, заїжджав, невідомо що.
Ви пам'ятаєте депутата, який вже не депутат наразі, який відпочивав на Мальдівах, зараз обрано запобіжний захід, особисте зобов'язання, досудове розслідування триває. Ви знаєте, що навіть якщо екс-депутат або екс-громадянин, в даному випадку називаємо прізвище, тому що воно практично одіозне, Рабінович, також триває підозра у держзраді, триває розслідування, він під арештом, умовно, заочно, офіційно. Ну, і ще один діючий депутат підозрюється у державній зраді уже від недіючої партії О П З Ж.
А той, який в Болгарії відпочивав?
На Мальдівах.
Ні, а той, який відпочивав в Болгарії, це два різних депутати.
Так, два різних, я розумію, але про Болгарію поки що мені невідомо.
<laughs> Я зрозуміла.
Тетяно, ми вам надзвичайно вдячні так, за інформативність і за настрій, до речі, також створений тут у нас у студії.
Дякуємо дуже, Тетяна.
Тетяна Сапьян, радниця з комунікацій Державного бюро розслідувань, була з нами на прямому зв'язку.